Дональд Трамп заявив, що він збирається зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським цієї п'ятниці у Вашингтоні для підписання угоди щодо українських надр і спільних інвестицій у відновлення України. Трамп у спілкуванні з журналістами на пряме питання зазначив, що так, він нібито знає, чув, що Зеленський цього тижня, двадцять восьмого лютого, в п'ятницю, має відвідати Вашингтон і Білий дім. І Трамп зазначив, що він не проти такої зустрічі. Якщо Зеленський захоче підписати зі мною цю угоду, будь ласка, ми її підпишемо, це велика угода. Е, ну, можемо послухати якраз коментар Дональда Трампа на цю тему вже прямою мовою.
Я чув, що Зеленський приїжджає в п'ятницю. Звичайно, я не проти, якщо він захоче. І якщо він захоче підписати її разом зі мною, будь ласка. Я розумію, що це велика угода, дуже велика. Американці будуть дуже щасливі, бо Байден роздавав ці гроші, так ніби це цукрова вата. Можливо, ця угода на трильйон доларів. Це може бути що завгодно, адже мова йде про рідкісноземельні метали та інші ресурси.
Це може бути що завгодно. п'ятсот мільярдів, трильйон доларів, десятки мільярдів. Трамп стрибає від числа до числа, від цифри до цифри, дуже легко, абсолютно. Ну і сам каже, що може бути все, що завгодно. Зрештою, вчора провідні західні медіа, Reuters, Bloomberg, інші писали про те, що Україна і США таки узгодили наразі остаточний рамковий документ, який спочатку підпишуть міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і держсекретар США Марко Рубіо. Ну і вже президенти так само мають щось підписати між собою, достеменно невідомо, що саме, але на цю ж тему. І потім, як Трамп уже казав, нібито і парламент український має ратифікувати цей документ. Стосовно Конгресу нічого Трамп не згадував. Побачимо, поки ми розуміємо, що все одно процес триває, і до зустрічі Зеленського і Трампа, їхніх виступів за підсумками цієї зустрічі, поки щось зарано говорити. Але Трамп заявляє далі, що він хоче підписати таку угоду, що це угода на трильйон, можливо, і що американці мають повернути ті гроші, які витратили на українську оборону, на українську підтримку за останні роки. Україна заявляє, що вона жодних боргів визнавати не буде, що Байден, його адміністрація і попередня американська влада допомагали Україні на грантових умовах, без поворотної допомоги. Відповідно, йде мова лише про те, аби співпрацювати далі і на нових умовах. Так? Тобто можна, власне кажучи, співпрацювати і в форматі цього фонду, який займається інвестиціями або реінвестиціями в українську економіку і відновлення. Поки, от, судячи із публікацій західної преси, із публікацій, знову ж таки, економічних медіа, які писали вчора про цю угоду. Ми розуміємо, що звідти нібито зникла, зникла теза або американське, американське наполягання на тому, що США мають видобути українських корисних копалин на п'ятсот мільярдів доларів. Ця позиція зникла, її немає. Водночас фонд, який буде створено, спільний між Україною і США, який буде займатися, власне кажучи, і розробкою надр, і реінвестицій, інвестиційний фонд реконструкції, його так називають наразі, цей фонд буде контролювати Америка, Сполучені Штати Америки на сто відсотків, але туди будуть вносити внески обидва учасники, Україна і США, і фактично спільна власність в цьому фонді вираховуватиметься згідно із фактичними внесками країн до нього. Також додано пункт, згідно із яким Україна і США не матимуть права продавати або передавати свою частку цьому фонді без попередньої письмової згоди іншої сторони. Фонд отримуватиме п'ятдесят відсотків доходів з українських природних ресурсів, портів та інфраструктури, пов'язаної з ресурсами, навіть тих, які належать уряду України опосередковано, заради і реінвестування в українську економіку. Також нібито забрано пункт про те, що Сполучені Штати на кожен інвестований в українську оборонну економіку долар мають отримати два, про що говорив раніше президент Зеленський, що це неприпустимо і що не буде підписано жодного документу, який накладає кабальні буквально зобов'язання, обтяжуючи на десятки років в майбутньому в Україні. Побачимо, власне кажучи, поки що це лише публікації в пресі, і знову ж таки про це от пишуть, власне, «Економічна правда» з українського боку, Bloomberg та інші видання із міжнародних медіа. І наразі от конкретики складно, власне кажучи, якоїсь знайти у всій цій ситуації. Але чекаємо на зустріч Трампа і Зеленського в п'ятницю. Вона має відбутися. Сподіваємося, що в останній момент нічого не переграють, не скасують. Адже рухається цей процес, бачимо, доволі таки активно, інтенсивно уперед. Хоча от подальший діалог Трампа після цього коментаря, який ми бачили журналістами, складався на цю тему наступним чином. Він заявив, що Україна взамін за підписання цієї угоди отримає триста п'ятдесят мільярдів доларів, тобто США продовжать Україні допомагати, і Трамп оцінює от обсяг цієї допомоги в триста п'ятдесят мільярдів, багато військової техніки, право воювати далі і першочергово право себе обороняти. Україна дуже смілива, сказав Трамп. Вони хороші солдати, але без США, наших грошей, військового обладнання, ця війна закінчилася б за дуже короткий проміжок часу. Ну, це Трамп постійно повторює, згадуючи Обаму, Байдена і всіх інших, кого він не сприймає у цьому житті. Далі, власне кажучи, Трамп заявив, що Україна наразі забезпечена обладнанням і боєприпасами зі США, тобто допомога триває і, власне, всі очікують якнайшвидшого підписання угоди, аби мати бачення на майбутнє. Чи будете ви надавати Україні військову допомогу в майбутньому в межах мирної угоди? Запитали журналісти. Трамп сказав, люди будуть це робити. Які люди, не уточнив. Я думаю, що здебільшого за це буде відповідальна Європа, сказав Трамп. Європейські країни відповідатимуть за це. Ну, знову ж таки, бачимо, тут він хитається. То каже, що Україна отримає ще допомоги на триста п'ятдесят мільярдів, то вже про Європу говорить. Далі, власне кажучи, журналісти заяв... нагадали Трампу, що Макрон от буквально вчора просив про підтримку США. Трамп сказав, побачимо, ми зараз в процесі переговорів. Тобто знову немає чіткості. Чи надавали б США протиповітряну оборону Україні і далі? Трамп відповів, я вам щойно сказав, ми поки нічого нового не надаємо, це про Європу. Вони надали сто мільярдів, а ми триста п'ятдесят мільярдів, це несправедливо. Ну і це не відповідає дійсності, це вигадані дані в голові у Трампа. І знову ж таки Трамп згадав і про е, корисні копалини на російській території і на тимчасово окупованих територіях. На питання журналістів, чи обговорюються умови угоди про надра на українській землі, яку зараз контролює Росія, він відповів, я хотів би також купити корисні копалини на російській землі. Ну, російська земля – це окремо, окупована українська – це окремо. Трампа цієї різниці в голові, здається, ще нема. А вони теж, росіяни, тобто мають дуже хороші рідкісноземельні мінерали. Це також чудово для Росії, бо ми могли б укладати з ними угоди. У них дуже цінні землі, які не використовуються. Тому щось подібне може статися, сказав Трамп. На питання, чи розглядає він зняття санкцій з Росії, він відповів заперечно. Ні, поки санкції ніхто не знімав. Думаю, колись ми це розглянемо, але наразі ми не погоджуємося зняти санкції ні з кого. Ось таке спілкування Дональда Трампа було з журналістами на новій його прес-конференції, на новому брифінгу такому. І розуміємо, що зараз, ну, ситуація може розвиватися несподівано у різних ракурсах, але усе прямує до того, все рухається до того, що от угоду цього тижня, принаймні якусь рамкову в форматі, можливо, меморандуму, буде між Україною і США таки підписано. Як у Білому домі коментують, от, зокрема речниця Білого дому Керолайн Левіт, зазвичай, коли ви укладаєте угоду, обидві сторони залишаються незадоволеними. Але якраз речниця Білого дому мала на увазі, мабуть, угоду про перемир'я і припинення війни, як її бачать у Білому домі, це Україна і Росія мають частково бути незадоволені такою угодою. І це, на думку Білого дому, буде ознакою того, що угода вдалася. От, а чи має бути Трамп незадоволений підписання, після підписання угоди про реінвестиції, інвестиції, розробку українських надр? Це от питання відкрите, власне, які емоції американського президента мають бути під, після підписання цього документу.